Розпочинаємо зі скайп-гостя, який з нами буде обговорювати поточну ситуацію. Сьогодні в нас є Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, міністр оборони України у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава. Вітаю вас.
Отож, що ми маємо станом на тепер? Ото остання інформація. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що оперативна пауза на полі бою піде на користь Росії, оскільки позбавить Україну існуючої ініціативи. Тим часом росіяни продовжують наступати на кількох напрямках на сході України. Напередодні завдали сім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. І за даними Генштабу, загроза російських ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і, да, і далі. І, пане Андрію, що ви можете сказати, от наскільки ще і Росії вистачить і їхніх бойових можливостей, і, в принципі, от до чого вони ведуть?
Ну, ситуація насправді наразі досить чітка і зрозуміла. Ми іноді погоджуємося з Інститутом вивчення війни, іноді ні. Це наші добрі знайомі, багато обговорюємо з ними висновків. Дійсно, щодо оперативної ситуації, то тут все дуже просто. Оперативна ситуа... Оперативна пауза, вибачте, це те, що росіянам потрібно зараз як повітря. Вони намагаються зробити для цього все, в тому числі от всі ці підбурювання про так звані перемовини, а які вони там розкидують на всіх каналах на Заході, намагаються через західних дипломатів якось там впливати, щоб вже давайте починати перемовини. Це саме для цього, це виключно для цього. Тобто їм потрібна пауза для того, щоб перевести подих, для того, щоб спланувати дії. У них надзвичайно централізований процес прийняття рішення, тому якщо вони ведуть активні бойові дії, вони не можуть планувати на більш довгострокову перспективу. І тому для них треба взяти, їм треба взяти паузу, перепланувати, підготувати нові резерви, а ті, от, які вони залучили за допомогою мобілізації, а відновити підрозділи, які втратили боєздатність або суттєво знизили боєздатність, відновити деяке обладнання, озброєння, військову техніку, і далі це все от, сформувати в, бою, в ударні групи і почати знову або відновити активні, активні бойові дії. Тому без цього їм буде дуже важко. Зрозумілий їх напрямок – це схід. Тобто вони <clears throat> дійсно сфокусувалися на сході, тому що це єдине, як вони можуть пояснити успіх на сході, скажімо так, як вони самі собі його малюють. Це єдине, як, як вони можуть пояснити втрати всіх інших напрямків, тому що вони ж повернуться до тієї пропагандистського наративу, що а, взагалі це вся війна, це про звільнення так зване Донбасу.
А зараз вони не говорять це, тому що в них немає ще впевненості, як швидко і коли вони е, можуть вийти на адмінкордони. Ми працюємо над тим, щоб вони не вийшли ніколи. А вони не впевнені в собі, в них не виходить, як ми бачимо. Тобто всі ті будь-які там навіть мізерні кроки вперед, вони е, здаються надзвичайно високою ціною і абсолютно без якої перспективи. Тому, власно кажучи, їм зараз вигідніше, звичайно, переводити все це так на, на довготривалу війну, війну на виснаження, яку вони намагають, ну, сподіваються, скажімо так, виграти за рахунок більших ресурсів, ніж у України. А тут є сенс для них, тому що дійсно ресурси України, як ми знаємо, надзвичайно вичерпані. Ми фактично існуємо за рахунок економічно, за рахунок наших партнерів, за рахунок міжнародної спільноти, і вони далі паралельно розкручують оці, значить, ви, в стомленість від війни, там, скільки можна Україні там грошей давати і так далі. Тобто вони сподіваються на те, що Європа і Захід буде стомлені від цього всього і будуть якось штовхати Україну до якихось там перемовин. От, власне, і все.
Угу.
От і, от і, от і весь, от, от як воно все зараз е, стан справ.
Якщо говорити про цей тиждень, то і минулий тиждень усі ми, на жаль, очікували масованих чергових ракетних обстрілів. І так склалося, що ну, два з трьох останніх е, таких масованих нальотів росіян, ну там деякі нальоти два дня містили, е, справді дуже серйозно підривали енергетичну ситуацію в нашій державі. І ось цього тижня знову масований обстріл, знову понад сімдесят ракет випущено, але цього разу е, ефективніше, вочевидь, спрацювала протиповітряна оборона нашої держави. І е, ті збитки, які вони завдали енергетичній системі, ну їх уже не порівняєш з тим, що було під час попередніх, на щастя, обстрілів. З чим це пов'язано? Ми настільки вже наситили нашу протиповітряну ракетну оборону, що в майбутньому такі масовані обстріли вже не будуть мати такого ефекту?
Дійсно, ну, дійсно, ну, по-перше, протиракетна оборона в нас, ну, вона отримує з кожним таким нальотом, вона отримує більше досвіду і дійсно справляється краще. Хоча вона дійсно дива зараз творить абсолютно весь світ. Ну, ми то зрозуміло, що ми дуже поважаємо, пишаємося нашими офіцерами, сержантами, солдатами протиракетної оборони, але Але весь світ зараз просто в захопленні від, від, від ефективності її роботи. А мається на увазі експертна спільнота і так далі. Але питання в тому, що а, росіяни, ну, тут є декілька пояснень. Ну, по-перше, росіяни дуже хотіли швидко дати відповідь, так звану відповідь. Вони прив'язують кожен раз деякі нальоти до якихось дій, успіхів України.
Е, Вони намагаються це показати як помсту, як відповідь. Тому що таким чином вони намагаються в Європі, на жаль, на жаль, їм це вдається дуже часто, а в медіа західному показувати, значить, що оце от нальот, це був як наслідок якихось дій України. Тобто був нальот після а, підриву Кримського мосту, а, був нальот після там інших атак, і от в тому числі і зараз. А їм це вигідно з точки зору того, що вони можуть частково намагатися от в міжнародній спільноті, значить, вішати на нас от відповідальність за це. А з цим боремося, з цим пояснюємо, але, але воно дійсно має деякий, ну, скажімо так, деякий ефект поки що. Хоча спільнота вже розуміє, що, ну, що відбувається вже давно, але от ще ловиться на ці от такі невеличкі трюки їх. А, тому, можливо, вони підганяли строк і підготувалися не так ретельно, але зменшувати загрозу, зменшувати очікування від загрози наразі рано. Ми маємо готуватися, ми маємо розуміти, що це все буде продовжуватися, доки в них не закінчаться ракети. Далі питання, звичайно, відновлення тих, які в них зберігаються і не, не боєздатні. Це ще питання. І, звичайно, велике питання – це Іран, тому що вони все ж таки продовжують працювати з Іраном, вони намагаються купувати ракети в Ірані. А, тому, скажімо так, ну, ми, ми розуміємо, що ця зима буде важка.
Навіть попри те, що ми маємо інформацію і від експертів, і, і зокрема від української розвідки, про те, що ракети їхні закінчуються, і вони там, ну як казав Буданов, вони в числі цих ракет наближаються до нуля, що в принципі є небезпечно для самої Російської Федерації, але е, все одно ну, можуть, можуть ще якісь запаси використовувати.
Деяких так.
От якщо аналізувати загалом, е, та не будемо казати про, е, про дії української армії, мабуть, це не зовсім правильно в, Укра... в прямому ефірі про це говорити, але аналізувати ворога можемо. От де вони прогадали, що, з чим вони, ну якби, знаєте, помилилися, вже аналізуючи їхні дії впродовж цих місяців? Що ви можете сказати?
Ну, вони зробили величезну кількість катастрофічних помилок на всіх рівнях від, від стратегічного до оперативного і тактичного. А це, це окрема ціла історія, але, звичайно, ну, перше, це от те, те, що вони почали війну на більше десятки оперативних напрямків, тобто в них абсолютно система управління не здатна підтримувати мультивекторний, мультивекторні війни. Тобто вони могли, саме тому вони намагалися в квітні сформу, ну, сфокусуватися виключно на Сході, що ми успішно їм збили, і тепер вони намагаються це зробити знову. Але в той, в той, в той, як вони почали війну, це була просто катастрофа для них. Тому е, вони її почали не підготувавшись, вони її почали не провівши необхідних е, дій, не сформувавши бойові групи, ударні групи.
Вони заходили логістичними порядками, тобто як для, ну, чисто от як для пересування, а не для атаки. Вони зробили величезну кількість помилок з, на всіх рівнях командування, нерозуміння ні, ні цілої війни і так далі. Тобто, в принципі, початок був повною катастрофою. Далі вони намагалися якось зробити помилки, виправити ці помилки, не змогли. А, і, звичайно, те, що ми бачимо, вони тільки зараз усвідомлюють, наскільки обмежений їх потенціал з точки зору і офіцерів, і командування, і процесу прийняття рішень. А вони не роз... ну, звичайно, вони не очікували підтримки Заходу, вони, звичайно, не очікували, а, наскільки, наскільки досвідчена, наскільки е, хоробра е, взагалі військо України. Тобто це зрозуміло, що вони не очікували такого е, опору. І е, вони, для них шоком було те, що були зроблені дуже чіткі політичні заяви вищого керівництва наших партнерів про те, що, незважаючи на погрози, там в тому числі ядерні, як ми пам'ятаємо, а весь, ну, от Британія, США і Євросоюз, вони заявили, що будуть стояти з нами до перемоги, а будуть стояти з нами до повної поразки Росії. Це означає, що вони вже політично не можуть відступити від цього. Це означає, що тепер, так би мовити, весь потенціал цивільного світу, він вже за нас. А, і це вони, вони розуміють, що для них це катастрофа. Тому саме вони зараз намагаються якось вже готувати своє суспільство до того, що все буде не так вже й добре, що це все на роки і так далі. Тому що вони розуміють, що ну, проти них така сила, яка їм абсолютно не по зубам. Все це, все це повністю, а півроку тому вони не розуміли ще. А, тобто, ну, це, скоріше за все, катастрофа повна для режиму. А, звичайно, цю катастрофу ми будемо підганяти через там суди, санкції, кримінальні справи проти за геноцид, за там державний тероризм і так далі. Але фактично це вже кінець режиму. Вони, цей режим вже не повернеться за стіл з цивілізованими країнами, він вже за одним столом сидіти не буде.
Я почув таку цікаву думку, от в продовження того, що ви говорите, десь, я вже не пригадую, ну це російські пропагандисти, які почали говорити, знаєте про що? Що, ну, якщо ми готуємося, вони готуються до довготривалої війни, про що говорить президент Путін, то нічого страшного, що є втрати в армії, тому що, мовляв, в сорок першому році Радянський Союз також втратив майже усю е, професійну армію, потім мобілізаційним ресурсом е, зумів, е, ну, ми розуміємо, що за допомогою ленд-лізу і всього світу, але вони про це не говорять, е, дотиснути супротивника. Моє наступне питання буде таким. От коли в нас зараз вікно можливостей, скільки часу в Україні, і ми мусимо використати його, і коли починається, якщо війна затягується, скажімо так, чи взагалі може з'явитися там, наприклад, через чотири місяці, через п'ять, чергове віно, вікно можливостей Російської Федерації, коли вони зможуть піднабрати ресурсів, якимось чином перегрупуватися, чи це вже неможливо?
А можливо, на жаль, можливо, і ми маємо це розуміти. От якраз про це говорив Інститут війни. Нам не треба давати їм паузу для пере, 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 переведення, так би мовити, по, в, в, знаєте, подиху. А оце от, оце критично. Тобто їм, їх треба постійно підтримувати в напрузі, вони постійно мають відчувати оцей стрес, нездатність спокійно сісти, все заново спланувати, спокійно сісти, відновити сили, спокійно відновити підрозділи, полагодити пошкоджене озброєння і доукомплектувати під необхідні підрозділи, і підготувати їх. І головне, не просто підготувати індивідуально, а підготувати вже в підрозділі, тобто колективна підготовка, злаження так зване. Оце всього вони на, на, наразі не можуть зробити, і доти, доки вони не можуть от ковтнути повітря, у нас є це відкрите вікно можливостей. А, ну, звичайно, що вони продовжуються, коли ми демонструємо всьому світу перемоги, навіть на такому, значить, або тактичному, або там на, на, на оперативних напрямках, а, то, звичайно, що це дуже сильно підносить всі, весь політикум наших партнерів, і вони намагаються на, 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 ще більше нам допомогти, ще більше дати, тому що бачать, що, що, все, ну, що ми йдемо до успіху. А, тому, от, власно кажучи, то ми маємо продовжувати ту політику, той, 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 той темп, який заданий наразі. А вони будуть робити все для того, щоб нас якось зупинити. Ми маємо не дати їм можливість сконцентруватися виключно на Сході, а ми маємо їх розконцентрувати, так би мовити, і збити їх на Сході, і, звичайно, проводити контрнаступальні дії на інших напрямках. Якщо ми витримаємо такий план, то перемога – це лише питання часу.
Ви згадували про ядерну загрозу. Справді, про неї ми почали чути ще десь з березня цього року, тобто вперше десь це прозвучало, і весь цей час так чи інакше до цього питання повертаємося. І буквально вчора, коли Путін виступав, він знову про це казав, що там всі можливі ем, заходи ми застосуємо, якщо буде така необхідність. Наскільки зараз оці його слова – це просто слова, погрози, але нічого більшого? Чи є ще, в принципі, ця загроза застосування ядерної зброї?
А застосування загрози залишається як потенційно завжди, доки Росія є ядерною країною і у руля стоїть отакий, значить, режим, як, як злочинний режим, як цей. А тепер питання, ну, дивіться, таке. Я зараз суб'єктивну думку скажу. А є позиція така у ну, аналітичної спільноти, вона більш-менш об'єктивна, от частина, значить, що наразі ця загроза сильно зменшена. Тобто, дійсно, вони панікували дуже сильно після Харкова, а в них не було як пояснити Харків, вони розуміли, що втрачають Херсон, і вони почали панікувати. І піднялася оця от ядерна риторика. Після цього були зроблені декілька дуже правильних меседжів, їм передано з міжнародної, так, ну, по, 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 в першу чергу Сполучених Штатів, які а, дуже чітко сказали, що їх очікують катастрофічні а, наслідки. Це публічно було сказано. Більш, набагато більш конкретні, а, конкретні сценарії були намальовані в приватних, ну, тобто в закритих каналах.
А після цього пообіцяли, що відповідь не буде пропорційна, тобто вона буде більше, ніж удар Росії, тому що ну, пропорційна відповідь, вона фактично мотивує невеличкий удар або демонстраційний удар. Тобто їм сказали, якщо ви просто перейдете цю рису, так би мовити, цей поріг ядерної війни, то катастрофа вже буде, який би не був удар по Україні, якої б сили він не був. І, звичайно, підключили всю світову спільноту, в тому числі Китай і Індію, і вони передали свої меседжі дуже схожі для цього. Тобто після цього ми всі побачили, що дуже сильно збився, збилася ця ядерна риторика. Те, що він там говорить про всі можливі, знаєте, це такі натяки, ну, ні про що, але, ну, тобто, ми чітко бачимо, що збилася ядерна риторика, збилася ядерна підготовка, тобто, тобто це все мало свою дію. Але ми маємо розуміти, що Путін ще не розуміє, що він вже йде. І от як тільки він це усвідомить, як тільки він буде розуміти, що він, що для нього вже катастрофа особиста вже настала, то тоді, я думаю, що ми повернемося до цієї теми, і нашим партнерам прийдеться знову повертатися до малювання перспективи. На жаль, я думаю, що ми ще будемо чути про ядерні загрози. Не скоро, але тоді, коли він буде розуміти, що він у відчаї, то це буде трохи більш серйозно.
От ви кілька разів вже в цьому інтерв'ю згадали про те, що Путін іде, він ще цього не розуміє, але так чи інакше процес уже запущений.
Угу.
Як ви гадаєте, далі після нього зразу все нормалізується? Чи, знаєте, як часто в ці революційні складні часи одразу після диктатора може прийти ще, ще більш кривавий очільник для Російської Федерації? Ну і ми ж розуміємо, про кого зараз йдеться, про політичну вагу того самого Пригожина, Кадирова і так далі говорять.
Ну, важко сказати, що буде, тому що тут є стільки сценаріїв, стільки варіантів, що, ну, реалістично планувати, моделювати поки що абсолютно не, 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 неможливо. Ми можемо сказати тільки те, що є також висока вірогідність, що еліти зберуться. Ми ні в якому випадку не там, не знаєте, не плекаємо ніяких надій щодо е, моральної якості, морального компасу цих еліт. А вони всі однакові, але вони можуть тактично вирішити, що їм краще злити Путіна, каналізувати, скажімо так, через нього весь негатив і якось домовитися з Україною, з Заходом для того, щоб хоч якось залишитися при владі, залишитися, вийти з санкційного режиму і так далі. А, тобто, можливо, такий, знаєте, тобто, також варіант. Е, важко йде, але питання в тому, що наразі а, є от таке поняття, як договороздатність. Тобто Путін не договороздатний вже, тобто з ним нема вже про що говорити. А людина, яка скоїла таку кількість злочинів, він же не має, не, не сприймається як а, сторона переговорів, а, є, з, з якою є сенс про щось говорити. І це вже не лише там особиста думка, це вже не думка лише там українців, це вже думка лідерів західних країн е, наразі.
які, коли говорять про те, що в кінцевому випадку колись там будуть якісь переговори, то вони вже не говорять, що переговори будуть з Путіним. Тому що вони розуміють, що це, це не той випадок. А що буде після нього, буде дуже сильно залежати від того, яку перспективу окреслять Росії. А, тому що Росія, яка буде стояти на порозі а, абсолютного банкрутства, а ми говоримо про ну, тільки, тільки, знаєте, матеріальний рахунок за втрачені. Я, тут, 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 тут надзвичайно важко навіть порахувати, і ми будемо рахувати ще починаючи з Криму. А, тобто це вже збанкрутує Росію, і тому їм прийдеться домовлятися з питання дуже слабкої позиції, з, вибачте, з слабкої позиції. І тому шанс, що ці всі, от, значить, начебто агресивні люди в оточенні Путіна можуть зайняти таку абсолютно іншу позицію. Чи, чи ж виключно для того, щоб зберегти свої, своє, своє життя і свою свободу і особисту.
Цього тижня відбулися вибухи у Енгельсі на аеродромі, у Дягілєво. Ми не маємо офіційної інформації, що там насправді сталося, але фактом є те, що стратегічні російські аеродроми, як виявилося, є незахищеними проти ракетної оборони, протиповітряною обороною. Що, що це може значити для подальшої логіки війни, розуміння росіян і російських військових, що насправді ну, навіть їхні повітряні сили не здатні боронити об'єкти, які знаходяться в глибині цієї держави, і вже та сама Москва, по суті, є у зоні удару, а американці заявляють про те, що, можливо, і до Сибіру скоро дотягнемось. Ну, хто дотягнеться, не деталізуємо, але тим не менше.
А вони розуміють, що вони не захищені, в них немає відчуття е, безпеки. А воно в них зникло ще з ударів по Криму, воно зникло в них з Кримського мосту, е, воно посилилося цим. А, і воно буде продовжуватися. Коли вони будуть втрачати далі кораблі Чорноморського флоту, а це також вважаю питанням часу, то вони будуть розуміти, що от фактично великі інфраструктурні об'єкти, які для них є основою їх боєздатності, а вони мають величезний, величезну вразливість. І, і це має їх привести до думки, що поразка – це військова поразка, це абсолютно реальний сценарій. А багато з експертів їх вже так вважає, але не всі. І от чим більше таких історій буде, чим, щоб ця історія не, чим би вона не була, то ця думка буде вкорінюватися все більше і більше.
Ну, зрештою, ми в Нью-Йорк Таймс чули, так, принаймні такі їхні факти, посилаючись і на наших високопосадовців, що ці дрони були українські, так, що це Україна атакувала за допомогою дронів. А наскільки це для російської сторони, в принципі, була несподівана дія? Знову ж таки, ну, якби не, не передбачили, що, що ми здатні на таке?
Так, наскільки я, наскільки нам відомо, ну от експертам нашого центру, от які там, значить, збирали дані, то це абсолютно була несподіванка. Вони взагалі не розуміли, що це, звідки це і так далі. І взагалі багато речей для них несподіванок. І, і чим би не був, як би не, не реалізований був це ситуація на Кримському мосту, що б відбувалося в Криму, це все кожний раз це було несподівано, неочікувано.
Є взагалі версія, що якщо говорити про протиповітряну оборону Російської Федерації, то там надійно прикриті лише два міста – це Санкт-Петербург і Москва, а все решта велика територія.
Ну, є, є те, що вона, скажімо так, дирява, це відомо, вони не здатні, звичайно, вони не готувалися до такої війни, яка зараз йде в Україні, вони, вони не готували проти, свою протиповітряну оборону, вони вважали, що для цього немає сенсу, вони не сприймали загрози. Тому, звичайно, що зараз в них така, знаєте, пожарна ситуація і а, ясно, що так, в них велика кількість прогалин, дірок, які вони не закриють в найближчій осяжній перспективі ні за яких обставин.
Пане Андрію, які ваші прогнози от на найближчий час? Що варто очікувати? Зрозуміло, що багато залежить від української армії, правда, від наших контрнаступальних дій, але все ж ми також чули і від українських високопосадовців про те, що там до Нового року ми Крим повернемо. Ви як на ці прогнози реагуєте і що можете сказати, свою думку?
Ну, я не посадовець, я дуже поважаю всіх наших керівників Міністерства оборони, тому я не буду коментувати, можу е, сказати, що е, то, що точно треба очікувати, це продовження, на жаль, авіаударів. А це, е, це дійсно, ну, намагання їх всіми способами, всіми, всіми можливими, неможливими, це все ж таки вийти якось на якихось досягти успіхів на Сході. А вони, скоріше за все, будуть віддавати, готові, ну, на будь-які, скажімо так, відступи з, з інших напрямків, але їм треба, треба буде хоч щось продемонструвати. Якщо вони не продемонструють, я думаю, що в них будуть розочарування, а, то ми будемо очікувати в наступному році, скоріше за все, якихось нових змін в керівництві військовому. Це приведе до, знову ж таки, розочарувань взагалі в військово-політичному вже керівництві. Ну і далі будемо дивитися. Але вони будуть намагатися показати хоч щось. Причому, на жаль, до Нового року, ну, ми знаємо, вони ж всі завжди щось додат намагаються зробити. А будуть намагатися щось зробити додат, і тому, ну, грудень це також буде напружений місяць.
А першого січня день народження Степана Бандери, також треба бути уважним. Ви кажете про послаблення впливу Путіна загалом, як політика, навіть всередині своєї держави. Як ви гадаєте, чи є в нього ще бодай якісь важелі для того, аби натиснути на Лукашенка, аби той ввів е, свою армію, спробував атакувати кордони України?
А питання не в цьому. Питання в тому, що у Лукашенка, навіть якщо він спробує це зробити, це закінчиться катастрофою, і воно не дасть ні ніякого, ніякого пози-, ну, ну, тобто ніяких здобутків. У Лукашенка немає армії, яку б він міг застосувати, і яка б змінила щось в стратегічному, так би мовити, оточенні, ну, взагалі в стратегічній картині цієї війни. Тому е, питання ж не в тому, що в нього є важелі, в кінцевому випадку в нього є якісь там фізичні важелі на Лукашенка. Але е, Лукашенко намагається йому пояснити, що це не, скажімо так, символізм цього вже пропущений цей момент. Тобто це було важливо на нача-, на почат-, початкових стадіях, коли там показати, що це війна не тільки Росії, а це війна там О Д К Б, там, ну щось таке. Вони намагалися це робити. А зараз це вже не має ніякого сенсу. Тому якщо Лукашенко піде, це вже буде, ну, це катастрофа буде ще для нього, і яку вже росіяни не зможуть його врятувати. Інше питання, що саме напрямок, тобто з півночі, де росіяни можуть застосувати свої сили, він залишається, і тому ми постійно тримаємо як резерв на, на півночі. Це, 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 це ризик є, але, скажімо так, успішних сценаріїв їм реалізувати такий напрямок, ну, це практично нереально.
От було багато розмов, що може бути така віроломна атака на Волинському напрямку для того, аби відрізати від постачання зброї Україну.
Ні, вона може, це суїцидальна атака буде, скажімо так. Дійсно, це постійно. Вона ще була, якщо ви пам'ятаєте, там в листопаді двадцять першого року, коли вони проводили свої навчання «Захід», команда ж, ком-, ну, в тому числі от командно-штабну частину, там це, скажімо так, цей напрямок розглядався, як навіть моделювався. Але реалізувати його, і от з тих пір про нього постійно говорять. Але і реалізувати його успішно в них вже сил немає.